Вітаю вас, друзі. Сьогодні готую просту та смачну намазку на грінки. Сиру моркву натираю на терці. Далі чесни, Плавлені сирки. а та відварені яйця. Солю, додаю майонез, перемішую. Кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Цю намазку можна подати також, як і звичайний салат. Ось і все. Смачного!